Вітаю, люди! Ви на каналі фермерського господарства Вермер. Сьогодні відео про вермикомпот. Вермикомпот – це органічне добриво, витяжка з біогумусу вермикомпосту. Це природній стимулятор, при толковому використанні якого рослина росте здоровою і не потребує додаткового підживлення мінеральними добривами, застосування пестицидів, фунгіцидів і інших страшних слів, яких розумні люди не хочуть додати до свого харчування. В цьому відео про толкове використання вермикомпоту, що це значить, про рекомендації по дозуванню, про способи застосування і про нюанси, які можуть виникнути при роботі з органічними добривами, особливо на фоні цієї весни та цього літа. Є три варіанти упаковки вермикомпоту: літр, п'ять літрів і двадцять два літри. На етикетці вказані рекомендації по застосуванню та є ку ар-код з посиланням на сторінку про цей продукт, де ми детальніше описуємо рекомендації, як його краще і ефективніше застосовувати. Тепер давайте по рекомендаціях. На етикетці вказано, якщо працюєте по листу, розводьте один до десяти. Це один літр вермикомпоту на десять літрів води. А, наприклад, в відео про третю обробку ми його розводили один до трьох. А якщо будете працювати в корінь, розводьте один до ста. В чому різниця? Давайте розбиратися. По-перше, вермикомпот – це органічне добриво, органічний стимулятор, він не зашкодить вашій рослині в будь-якій концентрації. Тобто ви можете чистим обробити, нічого страшного не станеться. По-друге, краще говорити про дозування вермикомпоту для певної культури на якусь площу. Наприклад, для капусти це п'ятдесят-шістдесят літрів на гектар, для пшениці це двадцять-тридцять літрів на гектар. Все залежить від культури і скільки вона вимагає підживи для гарного свого розвитку. Концентрація розчину залежить від того, яку задачу ви вирішуєте. Якщо вам потрібно обробити велику ділянку і чим пошвидше, розводьте один до трьох, обов'язково додавайте прилипач і швиденько обробляєте гарним оприскувачем з гарним туманом по листу. Якщо вам потрібно обробити біопрепаратами, то краще розводьте один до десяти, додавайте біопрепарати і ретельно кожну рослинку оприскуйте. Лишнє стече в землю під корінь. А якщо ви плануєте підживляти рослини в коріння з допомогою капельного поливу чи поливалки, варто зробити розчин один до ста, тобто десять літрів вермикомпоту на тисячу літрів води, або сто мілілітрів вермикомпоту на одну поливалку. І ретельно пролити кожну рослину, так, щоб активні речовини вермикомпоту досягнули до коріння. Вермикомпот, до речі, сумісний зі всіма біопрепаратами, лише варто перечитати, чи біопрепарати сумісні між собою, також з пестицидами, фунгіцидами та гербіцидами. По рекомендаціях для кожного виду рослин у нас будуть окремі відео. В цьому ж відео ми розбираємося в загальному. До прикладу, розберемо кореневе живлення з допомогою капельного поливу.
Вчора підключили Єврокуб до капельного поливу, наповнили його, вода нагрілася, і зараз ми порахуємо, скільки ж вермикомпоту потрібно нам на нашу ділянку. В нас під капельним поливом приблизно десять сотих землі. І якщо порахувати п'ятдесят літрів на гектар, то достатньо п'яти літрів вермикомпоту для того, щоб полити всю ділянку. І є тут два варіанти. Або ми беремо п'ять літрів вермикомпоту, заливаємо в Єврокуб, отримуємо розчин один до двохсот і проливаємо всю землю. Або ми беремо десять літрів вермикомпоту, заливаємо в Єврокуб, отримуємо розчин один до ста і проливаємо лише пів куба. Різниця в тому, чи потрібно вам зараз добре пролити ділянку, тому що вона суха, чи вчора йшов дощ, і не обов'язково її проливати. Позавчора падав гарний дощ, земля волога, проливати її додатково не потрібно, тому ми робимо розчин один до ста і виливаємо пів куба. десять літрів вермикомпоту вилили. В майбутньому Єврокуб буде стояти на підвищенні. Зараз ми користуємося послугами насоса, який приблизно за двадцять хвилин пів куба розлиє по оцій ділянці. Ось перший момент, який може стати в майбутньому неприємним косяком. Ділянка має невеликий схил, і капелька починає працювати знизу, а потім починає поливати зверху. Тому добре, що у нас йде спочатку вода, та, яка була в системі, вона наповнить всю капельну систему, і тоді піде гумат. І гарно пролиє все. Тут в пригоді якраз мала концентрація, тому що вона дозволяє полити все.
Пів куба вилили, насос виключили, перекриваємо і включаємо в чисту воду для того, щоб пролити все, що залишилось в системі. Після поливу ми наповнимо наш єврокуб до повного, отримаємо концентрацію один до двохсот для ще одного поливу. З великою ймовірністю тут, як завжди, буде посуха, і треба буде дуже гарно пролити город. Тому, надіюсь, доступно пояснив, що таке вермикомпот і як його варто використовувати. Якщо залишились або з'являються питання, будь ласка, в коментарях їх задавайте, по мірі можливості та часу будемо на них відповідати. Поставте вподобайку, якщо відео зайшло. Підпишіться на канал, якщо цікавить органічне землеробство. У нас є багато цікавого на цю тему.